Сьогодні розпочали гру не в стартовому складі. Розкажіть про момент, коли виходили на заміну, як ви себе налаштовували на вихід?
Ну, в першу чергу хотів вийти і допомогти команді любим способом забити гол, віддати гольову, пресингувати. Ну, виходив з одною ціллю – це допомогти команді.
Що можете сказати про вашого суперника сьогодні? Як вам ця команда?
Хороша команда, така, можна сказати, чуть специфічна, багато і легіонерів, і хороші поігравші гравці вже на високому рівні, так що команда досить цікава.
Дивіться, ви набрали 4 жовтих картки, наступну гру, на жаль, пропускаєте. Що можете з цього приводу сказати?
Та що я можу сказати? Дуже неприємно, бо в нас така, можна сказати, лобова гра зараз з Кудрівкою за місце в четвірці. Ну, мені здалося, що там не було фола, але нічого не поробиш, потрібно просто це прийняти і все.